Ортопедичні кросівочки від бренду Theo Leo. Theo Leo – це турецька фабрика, дуже якісна, зручна, яскрава така моделька, бачите, ребриста підошва, що не буде сковзити і дитина буде почувати себе дуже комфортно. Правильна ортопедична п'яточка, бачите, така. Підошва висока, бачите. Ну, це натуральна шкіра, натуральний нубук. Ми ще називаємо її теляча шкіра на виворіт. Гарно це така. І вставочки, бачите, це все натуральна шкіра. Всередині теж натуральна шкіра. Ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, дихаюча. Бачите, ось така. Липучки дуже гарно фіксуються. Моделька гарна така і яскрава. Рекомендую Theo Leo. Звертайтеся.